Всім привіт, парафіяни! Мене звати Яніна Соколова, і це наш новий проект «База». Проект «Вечір з Яніною» виконав свою місію. Ми добряче підпалили ватні дубки. Тепер настав час базувати для вас, українців, аби змінювати країну разом. Цей проект про те, що є тригером у суспільстві. Вам не потрібно більше перегортати стоси паперів та дивитися десятки блогерів. Ми це зробимо за вас. База поінформованості нашої нації – це фундамент суспільства. Вас більше не зможуть обманути ні російські боти, ні проплачені ідіоти. Чому? Бо ви маєте базу. Налаштуйте ваші дубки на режим спокою. Ми розпочинаємо. Але перед цим підпишіться на наш канал, якщо ви тут вперше. Погнали! Їх ніхто не привітав з днем народження. Ці діти-сироти зовсім одні, але їх ніхто не згадує. Цей український захисник святує День Христа, але він на передовій, тому не може знайти тортик. А цей військовий, вочевидь, дійшов вже до Кримських гір, але не отримав нічого, крім казану вареної картоплі. Шляхто. Хвиля фейкових зображень, створених штучним інтелектом, із новою силою розкручується соціальними мережами. Звісно, ви зараз можете сказати: Яніно, ми що, д**ні? Ми відрізняємо ШІ від оригіналу за кілометр. Так, я знаю. Але ще можуть бути ваші чи чужі батьки. Літні люди, зрештою, існують. Діти, які мають куди менший досвід. Хоча, скажу відверто, у них повний казан своїх фейків та маніпуляцій у Тіктоці. Але про нього розкажу іншим разом. Все, що виглядає підозріло в соціальних мережах, все, що виглядає як лайно, це створено Росією. Запам'ятайте, це база. Тож, як ці несправжні захисники та штучні весілля пов'язані із ворогом? Зараз поясню, як і чому це відбувається. Візьмемо за приклад ось цей допис лише кількаденної давнини на фейсбук-сторінці із дуже оригінальною назвою «Настя». На світлині ридаючий солдат. І зауважу, що цей образ буде повторюватися ще не раз. Солдат їсть окраєць хліба в окопі. Русняві нацюцюрники зображення роблять настільки похибцем, що навіть пропускають завершення тексту. У мене сьогодні день народження. Цікаво, скільки. Цікаво, скільки це про що, ***ні. Скільки років віртуальному бійцю, скільки ще таких сторінок створять і до чого все це взагалі? Під світлиною кілька сот лайків до півсотні коментарів. Зауважу, що частина коментарів і справді вже чітко ідентифікує маніпуляцію із намаганням набити більше реакцій. Ось прочитаю. Знову ця плачуча харя з дерева довбає якусь хню, плаче, з льоду плаче, з братами-тройнятами плаче, без кінцівок в госпіталі плаче і в окопі шостий раз на день народження без торту плаче. Для вас, лайкодрочери, на різний смак, тільки тицяйте і заробляйте гроші ворогу на вподобайках. Розумничка, іди візьми собі пляцка. І це цілком слушний коментар. Пізніше поясню чому. Бо ця історія поширюється не лише у Фейсбуці, але вже окупувала і YouTube. До речі, ботиків теж чимало під нашими відео. Будьте обережні. Хочете відкрити портал в пекло шестипальцевих людей та малечі, які зі сльозами дивляться на їжу? Просто забийте в пошук фразу «Ніхто не привітав мене з днем народження». І це лайно буде з'являтися у ваших гаджетах регулярно, кілька разів на день. Так працює алгоритм. Хоча, може, і не кілька разів на день. Коротше, результати вас шокують. Наступний приклад – кількасекундний YouTube Shorts. Цього разу не ридаюча, але вже близька до цього стану солдатка ШІ-фронту. Думаю, правильніше сказати «ШІ-котла». І підпис, звісно, такий, що має збурити вас на емоції. Мене звати Ганна, я лікар на передовій. Щойно врятувала солдата. Сьогодні у мене день народження, але ніхто, сука, не привітав мене. Знаєте, скільки переглядів? Понад 1,5 мільйони. 1,5 мільйони, друзі! Звісно, YouTube шорти зазвичай набирають більше, ніж довгі аналітичні відео. Це база. Та й сам короткий формат спонукає передивитися це відео ще кілька разів. А надто, якщо це двохсекундне відео. Навіть якщо би ви хотіли перегорнути, ви не зможете, бо воно дуже коротке, тому за 2 секунди вам дадуть той посил, який хотіли дати. І при цьому автори не особливо переймаються якістю. І так є результат. Таке відчуття, що фабрика виробництва поспішає за новим відео на нових каналах, тому навіть підпис виглядає недоробленим. Зро? А ми цілком зро, але давайте подивимося у допис. Багато хто не вірить, а потім дивується, велике щастя трапиться з вами Божою волею. Хороші новини! Багато людей приєдналися до наших навчальних груп і знайшли спосіб уникнути гріха та пекельного болю. Якщо ви також хочете отримати це величезне благословення, Натисніть на мій аватар, натисніть на синє посилання. Хто не хоче Божого благословіння? Правильно, ніхто. Чудово! Натискаємо. Автор каналу Ukraine Prayer, тобто молитва за Україну. І знову ж апеляція до емоцій і моральних якостей читача. Знайшли дурних. Хто ж не захоче помолитися за Україну, коли щодня над будинками летять російські ракети та дрони? І знову звичний шаблон. Канал створений трохи більше, ніж рік тому. Має понад 180 тисяч підписників, понад 45 мільйонів переглядів і максимально маніпулятивний опис. Якщо ви дуже любите свою сім'ю, будь ласка, прийміть наше запрошення та приєднайтеся до групи безкоштовного навчання, де священники допоможуть вам вивчати Слово Бога та знайти спосіб бути захищеним Богом серед катастроф. Натисніть посилання на WhatsApp, щоб приєднатися безкоштовно. Задля безпеки вас і вашої родини, будь ласка, ніколи не пропускайте це. Історія із підписками у WhatsApp повторюється з цими каналами псевдорелігійного спрямування ще не раз. Надіславши запит, ви потрапите, на щастя, в доволі скромну за кількістю учасників групу із назвою, до прикладу, «Любов Ісуса», організатору із французьким або португальським номером. Але більшість учасників будуть саме абоненти українського мобільного зв'язку. Тобто спрямування цих груп і YouTube-каналів цілком зрозуміло. Що далі? Далі так звані волонтери та адміністратори груп почнуть вам писати в особисті повідомлення і можуть навіть спробувати дзвонити, якщо ви раптом оперативно не зреагуєте. Ось, наприклад, така собі Юлія, яка представляється уродженкою Одеси, але дзвонить при цьому із португальського номера, зареєстрованого як бізнес-аккаунт WhatsApp. Юля нам повідомляє, що нібито її чоловік захищає Україну, і вона готова поділитися із вами проповідями про звільнення від життєвого тиску та болю від хвороб. Окей, звучить заманливо, особливо в нинішніх умовах. Коротше, друзі, ми психанули і з командою бази вирішили провести для вас експеримент і лайкнути сторінку із ще фотографіями, після чого додатися до WhatsApp-групи. В особистому WhatsApp-спілкуванні Юлія, адміністратор групи, чомусь представляється у чоловічому роді. Каже, що вона чи вже адміністратор групи, чи лише асистент невідомого богослова. До речі, помітила я, що більшість номерів у цьому чаті були з іноземною реєстрацією. Португальські, французькі або іспанські. Лише ми з Олексієм були українцями. Так от, оця адміністратор Юлія Не хоче чомусь повідомляти нам контакти тієї лікарки Ганни, яку ніхто не вітає з днем народження, а ми би дуже хотіли її привітати. Каже, справа в тому, що зміст відео надісланий анонімно солдатом із передової. І взагалі це все зроблено, щоб вивчати Боже Слово. Окремо адміністраторка цієї групи наголосила, що група не є волонтерською організацією, тому уточнити за збір для ШІ солдатів нам не вдалося. Але загалом, друзі, відчуття, що від картинок зі штучним інтелектом ми перейшли до спілкування із ботом штучного інтелекту. Словом, довелося для подальшого спілкування вигадати легенду про пораненого бійця Андрія. Після нашого редактора в спілкування вступила я, замінила ім'я та фотографію на аватарці і почала розмову. Доброго дня, брати і сестри! Мене звати Андрій. Мій друг Олексій долучив мене до групи. Буду радий спільній молитві. Бог – це наш порятунок.
Що ж, дякуємо, що приєдналися до нашої групи. Приємно познайомитися. Ви один з наших солдатів на українському фронті.
Так, хотів знайти підтримки, нема сил. Коли буде молитва? Хто її проводить? Розкажіть, який план нашої спільноти?
Зараз найголовніше зустріти другий прихід Ісуса Христа.
Угу. Коли ж буде цей другий прихід Ісуса? Чи відома дата?
Ми не знаємо всього, але саме цього чекають багато віруючих. Якщо ви не проти, сьогодні ввечері ми можемо разом послухати цю проповідь.
Якою мовою проповідь? Хто проведе? Святий Отець?
Це отець Андре. Я надішлю вам відеопрезентацію конференції.
Відео, до слова, виявилося без звуку. До речі, двічі надіслано мені і нашому редактору Олексію. Тож, що саме говорив той отець Андре на відео, сказати складно. А якщо ви хочете дізнатися, що саме нас чекало о 20-й на вечірній ШІ проповіді в російській ботофермі, тоді негайно станьте спонсором чи патроном бази, бо це відео ми оприлюднимо лише там. А ось інший, більш свіжий канал. І знову релігійна тематика. Максимально неоригінальна назва – «Православна молитва». Але тут вже без дітей, картоплі та днів народжень. Обіцяють, що це суто молитовна група, де пастор молиться за вас 24 години на добу. І нам знову пропонують приєднатися до WhatsApp-групи. Цього разу це група «Український Молитовник. Беремо іншу ШІ-помийку. Тут вже певні дзвіночки. Назва російською «Православний путь віри». Контент, втім, україномовний. І тут просто розгортається пекло. Семигодинні стріми, які розкручують із підписами «Добра звістка від Бога прийде до вас і вашої родини», якщо ви, звісно, будете на стрімі. Але по факту ми бачимо штучно згенероване зображення сестер військових і штучно згенерований семигодинний текст максимально драматичної розповіді. Щоправда, драматичної, якщо ви геть ніколи не цікавилися літературою. Назва зацініть. «Сестри у вогні. Відвага і віра на межі життя і смерті». Переглядів у цього стріму понад 40 тисяч.
Софія витягла гранату, яку носила з собою, і примружила очі, дивлячись на Анну: "Давай я допоможу тобі відкрити вихід". Вона швидко висмикнула запал гранати і кинула її в бік того місця, де щільно скупчився ворог.
І поки Софія та Анна жбурляють гранати під медитативну музику, також згенеровану штучним інтелектом, автори цих каналів відходять від псевдовійськових подвигів і тиснуть на глядачів вже за звичною схемою. Хто не пожаліє дитину-сироту? Лише черстві та бездушні люди. Ви ж не такі, правда? А особливо легко це робити, коли грає сумна мелодія. Мій тато і мама – герої України. Я дуже за ними сумую. Сьогодні мій день народження, але мене ніхто не привітав. Хник-хник. Сумно. Вкрай. І ці навалі суму, страждання та вичавлювання нас на реакцію, коментар, лайк або підписку та вступу в WhatsApp групи є доволі логічне пояснення. Ще торік, у вересні, в Центрі протидії дезінформації базували щодо ШІ-істерії. Казали, що в українському сегменті соцмереж поширилася велика кількість штучно згенерованих фото, контент саме той, про який я вже вам говорила. Нібито українські військові всіляко закликають привітати їх, чи то з днем народження, чи то з весіллям, байдуже. Також ширяться дописи не лише на мілітарну тематику, але й про врятованих тварин, дітей або літніх людей.
Я приветствую вас, дорогие друзья, уважаемые гости и подписчики моего канала. Всем большое спасибо за то, что следите за новыми выпусками.
Так, друзі, це ще й труси Ігоря Мосійчука, екс-нардепа, для привернення вашої уваги. Тому, поки ви шукаєте ТАСС, бо вас знудило, підпишіться на наш канал, бо за секунду ми продовжимо.
І тут ми, друзі, підходимо до основного. Яка мета цих ШІ-ботоферм? Мета цих ШІ-ботоферм – викликати емоції і, ключове – змусити читача відреагувати, поки сторінки фейкових персонажів отримують буквально на рівному місці тисячі реакцій від справжніх користувачів. Що робить соцмережа? Вона розуміє, що такий контент цікавить аудиторію і швидко просуває це у спільноти. Повертаємось до того, що я вам казала на початку. Якщо щось виглядає дивно і схоже на іпсо або ШІ від РУСНІ, база, то це і є русня. І тут ми переходимо до головного. Ніхто не гарантує, що за цим не стоїть Росія, бо за цим стоїть Росія. Адже зібрати велику кількість підписників без критичного мислення буквально за дні є подарунком для ворожих спецслужб. І вже, в принципі, не потрібно нічого зайвого робити. Вони мають готовий майданчик для просування будь-яких небезпечних для України ідей. І тоді православну молитву можна хутко перейменувати у «Ми за федералізацію» чи «Українці проти війни», чи «Західна Україна має бути незалежною». Та будь-що насправді. У WhatsApp-групах можна розіслати будь-які шкідливі посилання. Ну і під час молитв десь там на 7-8 сесії, де вже довіра збудована, можна робити різноманітні вкиди. Мовчу вже про пропозицію трохи підзаробити, знищивши ворогів. Ну як ворогів? Тих, кого не знають ті, кому роблять замовлення спецслужби. Підпалити автівку, жбурнути чимось важким або ліквідувати. Все це на сторінках мереж. Безумовно, штучний інтелект як лезо холодної зброї. Це може бути як хірургічний скальпель, який рятує пацієнтів, а може бути, скажімо так, ніж, з яким на вас нападе злочинець. Тому краще озброїтись першим. Найголовніше – це критичне мислення і готовність пояснити вашій мамі або бабусі, що сумний хлопчик на передовій насправді там ніколи не був, бо його насправді не існує. І навіть якщо справжні українські військові люблять пригощати на передовій котів, навряд чи вони будуть виставляти баняки з молоком і саджати хвостатих на стола. А якщо в якоїсь родини не налагоджується ковбасний бізнес на базарі, це не тому, що вони із села. І селом взагалі у нас ніяких немає проблем. Це якийсь штучний поділ, вигаданий точно не в Україні. І навряд чи після ридання над ковбасами мама з донькою вирушать мити Туалети. Це база. Підпишіться на наш канал, друзі, якщо ще не підписані, поставте лайк цьому відео, і в описі до нього ви знайдете всі способи підтримати нашу команду, аби побачити наше наступне відео. Слава силам оборони! Слава Україні! Смерть москалям! Україна понад усе! Бо це база.